На сосні високій лісовій, де вітер свище, не жартуючи, Шишечка співала пісні, на гілочці красуючись. Стати сосною було їй треба, вирости великою до неба. Пташки на ній сідали би, дітки під нею грали би. Та ось баче, листячко падає. Осінь, напевно, прийшла. Дощ прохолодний не радує. Скоро вже холода. Вона міцно-міцно трималася, хоч бурі були страшні. Вона весь час намагалася співати веселі пісні. Вже пізньої осені одного дня шишка впала на мох, і з неї виросте нова сосна, і ліс оновиться знов. Вона на землі примостилася, тепер чекає весну, щоб сутність її оновилася, щоб вирости в справжню сосну. І ось весна настала. Дивіться, я сосна, великою я стану, і в лісі буде краса.